Ну, так як мені Вова знову злив молочко вранці, але каструля була не повна. Якби була повна, я би поставила нагріватися або вже із закваскою, як на дойку йшла, так не повна. Тому я прийшла, увімкнула відразу нагрів, і поки прибирала молочко в холодильник, моє молочко нагрілося в каструлі до тридцяти одного градуса. Все, внесла закваску, відразу влила фермент. І все, тепер залишаю на сорок хвилин, буду варити сьогодні халумі. І знову на заквасці. Ес Те, чистий термофіл. А поки моє кольє стоїть, я вже все поперемивала, перестирала, і ще є час зайнятися брів встигну. Так, дивіться, це я принесла контейнер там, де дві головки. Бачите, сухо, все. З нього вже перестало виділятися волога взагалі. Зато, дивіться, як починає наростати пушок. Видно вам оці біленькі бугорки? М-м, бугорок. Ось тут оце все, бачите? Все, зараз провітриться трішечки. Переверну і віднесу назад. І, до речі, на цьому етапі я вже прибираю оці рушнички з-під оцієї, бачите, дренажки. Тобто, щоб оцей слой, скажімо так, повітряна прослойка, щоб була вище. А зараз поглянемо, що нам цей контейнер покаже там, де три. А там, де три, ще не здається. Тут ось трішечки під одним, під іншим трішечки, а під третім більше. Тобто зараз ми це все прибираємо і замінюємо їх. Все вигуляла, провітрила. Тут також починає з'являтись плесенюшка. І все, і знову в холодильник. А я вже чекаю, поки вспливуть мої поплавочки. Вже все підготувала, води тільки не набрала. Як почне перший бочком вилазити, почну набирати льодяну воду. Все приготувала, базилік, сіль, листик, куди буду складати. Ось так.
Все, готові мої красунчики, вже й підохололи, поки я все поперемивала. Там в кімнаті хорошо. двадцять п'ять градусів і віконце на форточку відкрите, так прохолодно, гарно. А на кухні, звісно, ця бадейка мені напарила знову тридцять градусів. Ну нічого, може вихолоне до вечора. До вечора чи до завтра. Так що зараз приберу в холодильник, щоб друга сторона, ота нижня, обсохла, а потім буду вакуумувати. А ось тепер робочі моменти можна вважати завершеними. Відразу відкладу зразу, відразу прямо два халумки, це ті, що я не доварила дівчинки минулого разу. А ці три вільні, але три це мало, тому потрібно ще мінімум зварити таку партію, це з базиліком, і ще б одну таку партію чистих. Тобто, щоб хоча б у мене тоді вийде десь штучок тринадцять вільних. Все, відношу в морозиль, в морозильник, в морозилку і оголошую робочі моменти завершені. Так, до речі, сьогодні ось варила ж знову на заквасці. Повна каструля, все-таки вирішила писати двадцять три, ну тому що там дійсно, тоді ж ми вже бачили двадцять три, то я раніше щось рахувала двадцять два. Ладно, не про це зараз. От якраз завтра, якщо, блін, ну це якщо вистачить молока, то завтра планую ще варити. Ну, або чисті, або з базиліком, різниці немає, в принципі. Головне, щоб була така ж сама кількість молока. Але це буде з хлористим кальцієм. І от подивимося, вихід різнитиметься чи ні. Ну, <laughs> чогось мені так кажеться, що зроблять мені подлянку, і на завтра в мене не буде ось такої кількості молока. Поживемо, звісно, побачимо, але хотілося б відразу завтра й перевірити на халумі, як це спрацює. Чи спрацює хлористий, чи ні. Але це все буде завтра.